Для мене це більш як свято жінок за свої права, та й щоб приємно зробити своїй дівчині чи дружині.
Мы его ждем, и как-то чувствуется, что это действительно праздник. Приятно, что мужчины хотя бы в такой праздник уделяют внимание, дарят цветы.
В радянські часи це якби жіночий день. Ну, нам не казали, що є День матері, там, інші дні, які шанують жінку. Погано знаємо історію.
Для мене 8 березня сімейне свято, яке повинно проводитись зі своєю люблячою людиною.
Якось зараз не до цього, до свята і всього іншого. Календарний день, 8 березня, звичайно, 8 березня.
Что значит? Женский день – это замечательный день. Не надо никогда отменять. Вы женщины, вы это наш прекрасный пол.
8 березня це для мене це свято для жінок, щоб удосконалити свою особистість, мати право на визначення на своє, на свою думку. Я вважаю, що жінка має всі права такі одинакові, як з чоловіком.